В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Гаряча вода з голубиним послідом. Такий несподіваний коктейль отримали жителі однієї із багатоповерхівок по вулиці Гетьмана Мазепи в обласному центрі. Рідина неприємного запаху текла прямісінько по електропроводці. Усе через порив труби, що стався на горищі. Люди шоковані. Кажуть, це трапляється уже не вперше. Комунальники лише розводять руками. Мовляв, якщо фінансування галузі у місті не зміниться, подібні випадки траплятимуться і надалі. Більше про це Іван Марчук.
Це аматорське відео того, як у середу приблизно о 17 годині в одній з квартир на 9-му поверсі по вулиці Гетьмана Мазепи, 20 замість світла з лампочок потекла вода. Текло все із горища, де стався прорив труби. Вода не пропускала жодної щілини і, змішуючись із пташиним послідом, потрапляла до квартир та заливала сходову клітку. Вода, яка текла до квартир людей, була гарячою і ось такого темного кольору. Сказати, що вона погано пахне, це зовсім нічого не сказати. Найбільше постраждала 40-ва квартира, у якій двійко зовсім малих дітей. Боротися з водою власниці помешкання допомагали сусіди. Скільки відер вичерпали, навіть не можуть підрахувати.
Всі простині, пододіяльники, все, пільонки, все на цю воду. Якби цього не відбулося, то вода б не тільки стояла, вона би пішла до першого поверху. Тепер це все треба, поки воно висохне, поки воно вивітриться, поки воно його це все устранити. Паркет, він же ж здується, це гаряча вода. Тобто наслідки, це ще не всі наслідки, які будуть, а грибок, а це все.
Найбільше гаряча вода із запахом пошкодила пані Тетяні кухню та коридор. Трохи менше натекло до ванни, туалету та кімнат. Це, каже жінка, не перша така ситуація у її квартирі.
2 роки назад був такий точно самий прорив. Мали зміняти труби, ЖЕК нічого не зробив, навіть ізоляцію не зробив. І за того, що не було цієї ізоляції, зима, перепад температури, і відбувся цей прорив очередной.
Після аварії дворічної давності у квартирі була комісія. Матеріальні збитки вона оцінила у 6 тисяч гривень. Крім того, суд зобов'язав житлово-експлуатаційну контору відшкодувати Тетяні Гонтар 1000 гривень моральної компенсації та покрити 2 тисячі судових витрат. Загалом 9 тисяч гривень ЖЕК готівкою не віддав, однак списав цю суму в рахунок квартплати на кілька років. Цього разу, за словами начальника ЖКП «Центральне» Василя Семенюка, вони відшкодовуватимуть постраждалим збитки, які знову встановить експертна комісія. Швидше за все, за його словами, це буде ремонт тих ділянок квартири, які постраждали суто від прориву. Що ж до заміни труб, то без фінансової підтримки міста цього зробити своїми силами ЖКП не зможе.
Це не промах роботи чиєїсь, це великий недолік Нашої системи, яку ми не можемо фінансувати хоча б навіть на відсотків 50-60, ми її фінансуємо на відсотків 10. Відповідно, у нас завжди будуть такі, на жаль, проблеми із внутрішніми будинковими мережами, із зовнішніми мережами і так далі. Ну, випадок неприємний, десь затопило, пошкодження є, але над цим треба працювати, і люди, які відповідають за даний об'єм і об'єкт, працюють.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Допомогти Рівному стати не лише спідвейним, але й шаховим містом вирішили депутати Рівнеради. На облаштування приміщення нового клубу шанувальників давньої індійської гри у мікрорайоні Ювілейний вони виділили 120 тисяч гривень. Ці гроші підуть на внутрішній ремонт та придбання сантехніки. Кому ще і скільки дісталося грошей від перерозподілу міського бюджету, знає Ірина Василовська.
Розпочалося засідання сесії з'ясуванням нових обставин у справі будівництва автозаправки на Басовому Куті. Виявляється, у липні 2003-го комісія Рівнеради заборонила її зведення, а уже за кілька місяців у жовтні таки дала дозвіл. Нібито цього просили самі місцеві жителі.
8 жовтня 2003 року на земельну комісію виступає один з депутатів, який не є членом цієї комісії, депутат Герасимчук, який пропонує відвести цю землю з земельної ділянки. І комісія, ну, я читав стенограми, то там говориться весь час посилання про те, що люди погоджують будівництво цього. І відповідно потім приймається рішення.
Прийшов депутат, який не є членом комісії, і від імені басівкутців попросив там зробити заправку. Нема такої людини в Басівкуті, яка давала добро на цю заправку.
Зважаючи на усі нюанси справи і солідну юридичну підтримку фірми, що запланувала будівництво, керманич Рівного має сумнів, що справу у суді вдасться виграти, а тому запропонував їм альтернативу.
Я їм запропонував підібрати в такому місці, яке б нікому не заважала, інше місце. Вони поїхали думати.
Думати, чим від сьогодні займатися, має і керівник уже колишнього приватного ЖЕКу ВВ. Через великі борги перед службами та неможливість утримувати підлеглі йому будинки, місто забрало їх у комунальну власність. А ще депутати перекроювали бюджет. В одних забирали, іншим давали. Відтак на 50 тисяч закуплять зажимів та скальпелів у рівненські медустанови, 80 тисяч дали на ремонт другої поліклініки дитячої міської лікарні, а 200 тисяч на будівництво притулку для тварин. Загалом найбільше грошей нині отримали комунальники – 3 мільйони. Окрім дрібних робіт, ці гроші підуть і на погашення боргів.
Кошти, які в прошлому році були по ряду причин через казначейство не розраховані з підприємствами, які надавали послуги в вигляді робіт по житлово-комунальному господарству, зараз перерозподілені по-новому і будуть віддані за ті роботи, які вони виконали в 2011 році.
Згадали на сесії і про диференційовану квартплату. Нині працює комісія, яка вивчає, яким чином можна зменшити витрати тих сімей, де вона зросла.
В будинках, наприклад, на 200 є такі у нас на лініях, там далі, вони комунальні.
Просто запропонувати людям відмовитись від підмітання подвір'я і ремонту в домі, бо ніхто ніколи там ЖЕКи їх не робили. А це левова частка тих витрат. Якщо вони на це погодяться, кварплата буде менше навіть, ніж була.
Скільки грошей зібрали, куди і яку суму витратили, звітувати про це відтепер новий обов'язок міських ЖЕКів перед споживачами їхніх послуг. Аби усе було прозоро, робити це вони мають принаймні раз, наприкінці року, каже керівництво міста. Тоді і з'ясується, чи справді рівняни платять копійки, а вимагають на мільйон. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Якщо повернутися до будівництва заправки на Басівкуті, то згаданий керівниками міста екс-депутат Рівнеради Едуард Герасимчук підтвердив, що у 2003 році справді підтримував її зведення. Адже тоді, каже, АЗС у Рівному не вистачало. Програму «День» він запевнив, що тоді отримав погодження двох людей, які на суміжній території зводили власні будинки. Господарі не заперечували, оскільки заправка мала з'явитися на місці колишнього штрафмайданчика обласного ДАІ, що перебував у занедбаному стані. Нині ж, запевнив колишній обранець, він теж проти цього будівництва, адже тепер у Рівному автозаправних станцій більше, ніж достатньо. Матеріально-технічний стан Рівненської районної лікарні, що знаходиться у Клевані, вдалося суттєво покращити. За гроші районного бюджету там придбали нову карету швидкої, а за кошти із держбюджету – сучасний рентген-апарат. Керівництво області каже, модернізація медицини на Рівненщині триватиме й надалі. Так, протягом року планують оновити рентгени у всіх райлікарнях. Обіцяють не залишити без уваги і парк швидких. З подробицями Алла Сищук.
Майже 3 десятиліття прослужив ось цей старий апарат. Рентгенологи кажуть, у зв'язку з тим, що була погана якість, доводилося проводити повторні знімки для точної діагностики. На новому апараті цього вже робити не треба. І хоча рентген-установка ще не функціонує, бо необхідно отримати всі дозволи, обслуговуючий персонал готовий приступити до роботи.
Ми проходили медичні курси на базі діагностичного центру.
На новому рентген-комплексі можна досліджувати голову, легені, кістково-суглобову систему, а рівень опромінення на 80% менший, ніж на старому апараті.
Було прийнято рішення за рахунок субвенції з державного бюджету закупити 8, по пам'яті, так, рентгенапаратів такого класу. І одне з них ми придбали для Рівненської центральної районної лікарні. Зроблений прекрасний ремонт, це силами і коштами Рівненського району, напевно, бюджетів всіх рівнів, які в них є ресурси. В цьому році ми плануємо таке обладнання поставити практично в кожній центральній районній лікарні області.
Дратував жителів району і повільний рух швидких. Дотепер при райлікарні було два автомобілі, один з яких майже не їздив. І хоча Бронники знаходяться недалеко від Клеваня, іноді чекати на лікарів доводилося годину, розповідає пані Тетяна.
Нам дуже часто доводилось викликати, тому що моя дитина, дочка, Їй зараз 7 років, то вона дуже, можна сказати, що весь час в лікарні, в інфекційному відділенні, тому що в неї весь час ацетон піднімається і такі от проблеми. То дуже часто доводилось викликати. Зараз це десь, ну, вже, може, рік не викликали, а раніше дуже часто, 2-3 рази на рік.
З Клеваня приїжджали.
Да.
А як довго? Чи влаштовували вас? Як ви довго чекали?
Ну, може, один раз було так, що довго.
Ще довше чекати на медиків доводилося жителям сіл, що знаходяться за 25 кілометрів від Клеваня. Більш ніж доречна нова швидка, ще й зважаючи на нинішні морози, говорять лікарі, адже з приходом морозів побільшало викликів від хворих з різними травмами та серцево-судинними захворюваннями. Керівництво області визнає, нестачу швидких відчувають не лише у Рівненському районі.
В цьому році попередньо для того, щоб закрити найнагальніші потреби області у автомобілях швидкої допомоги нам потрібно придбати мінімум 80-90 таких автомобілів. Над чим ми сьогодні працюємо.
Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На Рівненщині з'явився перший травмцентр. Його відкрили у Сарненській районній лікарні. Втім, приймати він буде не лише пацієнтів із травмами, а й тих, хто отримав обмороження. Про діяльність спеціального центру продовжить Вікторія Катеринчик.
Новий травмцентр у Сарнах організували на базі травматологічного відділення Центральної районної лікарні. Медики розповідають, його створили, бо за останні роки в районі значно зріс травматизм різного характеру.
За останній рік ми мали за 11 рік більше 6 тисяч звернень з травмами різного порядку в лікарню.
Спеціальний пункт приймає не лише пацієнтів з травмами, але й з обмороженнями. Тут на ці потреби створили і резервний запас ліків.
Фікси є, системи, розчини для капання, якщо поступають в дуже тяжкому стані. Все необхідне ж для перев'язки.
Травмцентр у вихідні дні працює протягом всієї доби, але через велику кількість пацієнтів лікарі планують приймати громадян цілодобово і в будні. Зробити все, розповідає керівництво лікарні, вдалося без залучення бюджетних коштів. Резерви знайшли, перевівши на цю важливу ділянку фахівців із інших відділень.
Це від нас потребувало перевести 19 посад. Щодо забезпечення медикаментозного, хочу сказати, що залучивши благодійну допомогу, ми збільшили майже в 4,5 рази кошти, які йдуть на одне ліжко перебування хворого в стаціонарі.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Як триває підготовка до земельної реформи та якими можуть бути її наслідки? Про це журналісти Рівненської та Волинської областей говорили під час медіазаходу, проведеного у рамках проекту UASD «Агроінвест». Обговорили, зокрема, поінформованість населення щодо положень проекту закону про ринок земель. У рамках заходу проведено тренінги для журналістів та прес-конференцію із місцевими та столичними експертами. Основними питаннями були захист прав землевласників, перспективи економічного і соціального розвитку сільських територій та готовність України до старту земельної реформи.
Скрізь у засобах масової інформації треба говорити про одне. Якщо готова підготовка до ринку землі, значить молотком суддівським бити по цій колоді і сказати вперед. Якщо одна людина навіть не знає свого паю, не має державного акту, або він не проплачений, або він виданий да, без натури, вона не знає на землі, цього робити не можна.
У Рівному триває спільний оперативний збір для військових 13-го армійського корпусу, Західного оперативного командування та повітряного командування «Захід». Протягом 5 днів майже 300 військовослужбовців мають відпрацювати тактичні навички, вдосконалити теорію під час лекцій та семінарів. Військові у рамках збору розгорнули командно-штабну гру. Отримавши та проаналізувавши завдання, вони його виконували та відпрацьовували на картах. Окрім того, до навчань залучили міліціонерів, прикордонників та рятувальників МНС, адже у разі виникнення небезпеки усі вони будуть залучені до захисту та оборони держави.
Кожні органи управління працювали самі по собі, готували свій оперативний склад по своїм напрямкам. А для того, щоб узгодити їх дії одночасно по завданням, то ми зібрались в одне місце, в один єдиний час. І тому працюємо, щоб у нас у всіх органах управління, включаючи інші військові формування, було єдине розуміння, єдині підходи до виконання завдань.
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» перший матч 1/8 фіналу Кубка України проти Луганського ЛТК проведе не в суботу, 11 лютого, як планувалося, а наступного дня, у неділю. Цей перенос здійснено на прохання луганчан, головний тренер яких Роман Ковальчик разом зі збірною України їздив на чемпіонат Європи до Хорватії. Початок поєдинку традиційний – 13:00. Нагадаємо, саме ЛТК був останнім суперником «Кардинала» у чемпіонаті. Тоді наша команда перемогла 7-4. Щоправда, 3 голи у цьому матчі за рівнян забив Михайло Волянюк, який наприкінці січня переїхав із Рівного до Єнакієвого. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!